Всім величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ. Хто ще не переглянув попереднє відео, акція розпочинається з 9 по 15 включно серпня. Анонс акційних продуктів в магазині АТБ. Звичайно, я буду в середу в магазині АТБ і постараюсь зняти найбільшу кількість продуктів, які будуть в акції. Так, ну те, що приготував АТБ, ось це є в журналі, та й показуємо. Морозиво Гран-прі. Дуже багато в коментарях писали, що не вистачає в морозильних камерах. Приходять, а вже морозива нема. 26,50, 45% знижка. Ну, не знаю, спробуйте прийти зранку і подивитись, чи воно дійсно є. 45%, майже за пів ціни, 26,50. Я його купую, у нас воно в АТБ є, майже в кожному АТБ і майже до закінчення акції завжди воно є. Пельмені 900 грам з яловичиною та свининою 99,90, 900 грам, знижка майже 40%, теж хороша ціна. А ось ці мацюпоньки я обов'язково візьму. Неоднократно їх купляв, не один раз їх я купував. Панські з яловичиною та свининою 600 грам 50 гривень. На бульйон вони мені дуже смакують, тому хто ще не купував, спробуйте, надзвичайно смачні, 50 гривень. І пельмені фірмові 800 грам, 90 гривень 90 копійок з яловичиною, теж все левада. Далі дивимось. Кавомани. Ну, звичайно, тут місця мало в журналі, тому, мабуть, не вся кава надрукована в газеті. Якобс Монарх 200 грам 184 гривні 90 копійок, знижка майже 40%. Якобс Еспресо 230 грам 65,90, теж надзвичайно хороша ціна. Якобс Монарх в зернах кілограм 309 гривень, знижка, зверніть увагу, майже 50%. І кава розчинна Карт Нуар 140 грам, майже 175 гривень, знижка 40%, теж непогана знижка. Хто полюбляє шоколад Very Peri 85 грам плитка шоколаду 20 гривень 50 копійок, теж знижка майже 40%.
Дивимось з вами далі. Тут у нас буде ковбаска єврейська. Від своя лінія, кілограм 300 гривень зі знижкою 40%. Сосиски докторські фірмові, своя лінія, упаковка 820 грам, знижка 35%, майже 100 гривень. Теж хороша знижка. Хоча, знаєте, тут теж хороша знижка 40%. Ціна трішки лякає, але мені здається, що ця ковбаска теж непоганої якості. Хоча залишайте теж свої коментарі, хто купував цю ковбаску, залишайте свої коментарі під відео. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Сосиски докторські фірмові, міні-варені. Своя лінія 350 грам, 45 гривень. Зі знижкою 35%. І гортаємо наш журнал, подивимося, що там далі. Виріб. Виріб – це виріб, який має, мабуть, якийсь вміст м'яса. 420 грам палочка, 47,50 за палочку. Своя, розумний вибір. Так, ковбаса своя лінія. Губернаторська, кілограм 324,50. Ковбаса від своя лінія 400 грам 67,90. Варена. Хто полюбляє йогурти, закваска. Йогурти маленькі 290 грам 16,90 лактонія. І йогурт великий 780 грам 36,90. Теж з привабливою знижкою. Закваска лактонія 800 грам 33 гривні 90 копійок. Яготинські вершки 15%, 500 мл 50 гривень 80 копійок. Надзвичайно хороша ціна корм Шеба 85 грам 12,90, 35% знижки. Зверніть увагу, що Шеба, можете навіть почитати, ці паучі виготовляються більш якісніші, більш відсотків натуральної сировини йдуть в цьому ця марка для, ну, котячої їжі. Так?
Корм преміум сухий для дорослих собак, малих порід 500 грам 62 гривні. Гель для душу з ароматом персика та жасмина, лотоса та вишневого цвіту 77 гривень майже, 750 мл. Це теж хороша ціна. Зверніть увагу на ціну і зверніть увагу на вагу. Знижка 30%, якщо розділити на три частини, це виходить майже трішки дорожче 25 гривень. Якщо брати окремі гелі для душу, да, 250 мл, які йдуть, ну, трошки дорожче, ніж 25 гривень. Дуже хороша ціна, так що зверніть увагу, кому потрібен гель для душу. Виробництво Польща в АТБ. Ці гелі також Польща, 500 мл, 45 гривень зі знижкою 35%. Теж хороша приваблива ціна. Жіноча гігієна Котекси. Надзвичайно хороша ціна, теж зверніть увагу, в упаковці йде 6, 7 та 8 штук. Знижка майже 40%, упаковка 26 гривень 50 копійок. Зверніть увагу, це надзвичайно низька ціна, де я знімав відео у всіх магазинах. В АТБ зараз це найнижча ціна 26 гривень 50 копійок за упаковку. Жіноча гігієна Котекси, 16 штук упаковці, 61 гривня 50 копійок. Пінка для вмивання з ароматом кавуна і з ароматом апельсина 170 мл, 53 гривні 50 копійок. Знижка 30%, це теж дуже хороша ціна. І зверніть увагу, не 150 мл, як зазвичай інші виробники, а 170. Зараз літо, використовуйте очисники для обличчя. Тут в нас олія «Щедрий дар». Зазвичай на всю олію знижка не є така велика, але цього разу, дивіться, 20% знижка на «Щедрий дар». 725 мл 45,80, 850 мл, яку ми купуємо, звикли купувати, да? Частіше купуємо 52 гривні 70 копійок і 3-літрова 182 гривні 90 копійок. Майонез королівський 340 грам 34 гривні подушка.
Соус теріякі з кунжутом та імбиром. Та гостро-солодкий, 140 грам упаковка йде 28,90. Надзвичайно хороша ця штука, ну принаймні для мене. Я колись маринував і крильця в такому соусі, потім обсмажував в мультипечі. Мені він сподобався. 28,90. Соус сендвіч густо, 180 грам, 22 гривні майже. Пам'ятаєте, він був в попередньому журналі. Здається, ще два журнали назад. 18 гривень, ну все дорожче. Пельмені від Рудь 880 грам, 84 гривні 50 копійок. Вагу я сказав, а я дивлюсь тільки в АТБ додатково 80 грам. А так вони йдуть 800 грам. Ну добре, дякуємо. Креветки не розібрані, варено-морожені. 900 грам 190 гривень майже. Пресерви оселедець філе шматочками в олії, своя лінія 300 грам 55,90. Огірки мариновані з кропом. Виробництво Польща 920 грам 98 гривень в ціні майже. Каштан. Писали минулий раз, що сподобався цей каштан, але я його ніколи не купував. Мабуть, треба спробувати. Літо закінчується, а я ще цього каштана так і не спробував. 22 гривні 50 копійок. Вага не є дуже велика, 75 грам. Сир кисломолочний, нежирний від своя лінія 300 грам, 40 гривень 70 копійок. Сир плавлений гауда, чеддер тостовий пластинками 130 грам, в упаковці 8 пластинок, 42 гривні майже. Сирок глазурований від Ферма 9 гривень. Батончики на перекус 11,80 протеїнові з кавою та арахісом, солоною карамеллю. Тістечко Мілка 65 гривень 40 копійок. Вафлі Артек молочні. Артек шоколадні від своєї лінії 9,50 70 грам. Десерт від Розумний вибір 100 грам плитка 14,70, молочний з арахісом та чорний. І дивимось з вами далі.
Тут у нас чай в пакетах буде Tea Moments 25 фільтр пакетів 39,50, бергамот, манго і асорті 41 гривня і 70 копійок. Це у нас буде асорті. Турецька паста арахісова Нутмастер 350 грам, майже 80 гривень. Тут у нас молоко згущене, варене і риска нежирне від своєї лінії 42 гривні 20 копійок. Фігурні вироби зі смаком сиру, сметани та зеленню. Своя лінія 150 грам 23,90. Велика упаковка чіпсів, теж своя лінія, 200 грам. Зверніть увагу, так, велика знижка 35%. Молодь купує, бачу, 43, 44 гривні майже. XXL упаковка хвилясті. Тут в нас йде каша, теж її купую, Акса 10 гривень 70 копійок миттєвого приготування. Зубна паста Лакалут для дітей віком від 2 до 6 років 45 гривень 60 грам. І Colgate Total 12 відбілювання Active Fresh 64,50 75 мл. Гель антисептичний 29 мл 38,50. Крем Нівея для рук 75 мл 52 гривні 50 копійок. Міцелярна вода 400 мл 106,90 для нормальної та комбінованої шкіри. Порошок Савекс 400 грам 42 гривні 90 копійок. Автомат. Капсули Савекс 10 штук в упаковці 112,90 колор. Савекс 400 грам 39,90 ручне прання для білих та кольорових речей. І папір туалетний двошаровий від торгової марки Рута 53,90, 4 штуки в упаковці. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. І вже скоро зустрінемось в наступному відео.